Привіт! Мене звати Марта, і я навчаюся на курсі англійської мови в навчальному центрі «ЯвКурсі». Хотіла би сказати декілька слів про те, що мені дуже сподобалося під час мого навчання в центрі. По-перше, дуже зручно, коли вся теорія і домашні завдання розміщені в онлайн-модулі, ти можеш в будь-яку хвилину зайти і підготуватися до наступного уроку, прочитавши теорію та виконавши домашнє завдання. Окремо хотілося би сказати про книгу курсу. В ній теж є деяка теорія і дуже багато завдань, виконавши які ти можеш добре попрактикуватися. Ще мені дуже сподобалися уроки онлайн, вебінари. Це дійсно дуже цікаво. Особливо зараз, у період карантину, це стало актуально. І я дякую тим, хто зміг зробити всі наші уроки в режимі онлайн, аби ми далі могли навчатися. Також хотілося би подякувати моєму викладачу Валерії. Це дійсно та людина, яка мотивує та надихає. Я дуже їй вдячна. Коли я прийшла на курс, мій результат був приблизно 160 балів, а зараз це за результатами останньої контрольної 198, і я дуже задоволена таким прогресом. Я можу сказати, що дуже рада, що навчаюся в саме цьому центрі.